Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні особливий день. Сьогодні таке зимове свято, яке називається Стрітення. А що ж таке стрітення? Стрітення – це коли зима зустрічається з весною. А ще є в цей день народні прикмети. Якщо на вулиці тепло, то невдовзі наступить весна, а якщо холодно, то зима ще побуде. Тобто стрітення – це коли зима з нами прощається, а весна стукає у двері. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати зустріч зими з весною.
Ой, да-на-на, незабаром вже весна. Стрітення, ой, да-на-на, незабаром вже весна. А зима панує і втішається, що весна не прийде, сподівається. Тільки сонце не чекає, вже на весну повертає, вже на весну повертає.
Стрітення, ой, да-на-на, незабаром вже весна. Стрітення, ой, да-на-на, незабаром вже весна.